Добрий день. Російські ЗМІ повідомляють про те, що в Україні ліквідували капітана спецназа Головного розвідуправління Генштабу Збройних сил Російської Федерації Едуарда Ульмана. Цей персонаж відомий тим, що свого часу, а саме 17 років тому, на території Чеченської Республіки розстріляв мирних жителів. Він переховувався від правосуддя 17 років. Я нагадаю події тієї давнини. У січні 2002 року в Шатойському районі Чечні група спецпризначенців російської армії стратила і спалила 6 мирних мешканців. Серед них була і вагітна жінка. Командував групою саме Едуард Ульман. Як повідомляють російські пабліки, розвідгрупа 641-го загону спецназу Головного розвідуправління під керівництвом Ульмана обстріляла автомобіль УАЗ, водій якого відмовився виконувати їхню вимогу і зупинитися. Військовослужбовців двічі виправдовував суд присяжних, пояснюючи, що вони діяли в умовах бойових дій і виконували безпосередній наказ свого керівництва. Верховний суд двічі скасовував виправдовувальний вирок за клопотанням родичів загиблих. Але Ульман не сів за решітку. Його сховали, дали документи прикриття і, відповідно, на довгий період часу він зник з поля уваги журналістів. І наразі з'явилася інформація про те, що зусиллями Збройних сил України і Українського розвідтовариства цей негідник локалізований в Україні. Причому повідомляється про те, що він приймав безпосередню участь у бойових діях ще з 2014 року. Тобто Російська Федерація використала його досвід для проведення активного характеру операцій на території України. Як кажуть, земля скловата. Але чому я зупиняюся на цьому випадку? Бо сьогодні в передачі ми розглянемо з вами більш детально проблему, з якою наразі стикається і Українське розвідтовариство, і, відповідно, Збройні Сили України. А саме, російські спецслужби руками українських захисників утилізують своїх покидьків. Я нагадаю, на момент опереткового заколоту Пригожина російський диктатор підписав указ, згідно з яким спецконтингент, себто ув'язнені, мали право укладати прямий договір з Міністерством оборони Російської Федерації. І цим скористалася досить велика кількість ЗК, в яких були досить важкі статті. Вони прекрасно розуміли, що ліпше отримати лотерею з можливістю реабілітації і повернення Російської Федерації не тільки в чорному пакеті, ніж гнити у російських буцегарнях по 20 і більше років. І тепер давайте подивимося, кого утилізують Збройні Сили України, щоб розуміти, з ким ми воюємо. Російські ЗМІ повідомляють про те, що Рамиль Шамсудинов, расстрелявший 8 сослуживцев в 2019 году, отправился в СВО. Ну, як то кажуть, то таке. Але тут примітно те, що вже на момент перебування в зоні бойових дій Рамиль Шамсудинов застрелив ще п'ятерих своїх поплічників. І далі російські пабліки повідомляють подробиці. Трагический случай, который все пытаются скрыть, случился пару дней назад. Рамиль зарядил автомат и расстрелял командующих ротой. Один из выживших снимал происходящее на камеру. Видео инцидента есть в открытом доступе. Ну, тут можемо, скажімо так, подякувати російським спецслужбам за те, що відправили Раміля Шамсудінова для утилізації своїх же поплічників. Крім 8 знищених на території Російської Федерації, цей персонаж примудрився ще розстріляти своє безпосереднє керівництво вже на території України, чим значно полегшив роботу українського розвідтовариства і, відповідно, Збройних сил України. Але факт показовий. Людина, яка позбавила життя 8 своїх громадян, має право на дострокове звільнення, у разі, якщо буде вбивати українців. Це є так звана ціна амністії. Себто основне завдання російських ЗК – це, відповідно, не тільки м'ясні атаки і безпосередній прорив позиції Збройних сил України. Ні, це ще в першу чергу терор проти цивільного населення на окупованих територіях Сходу України. Саме завдяки отаким покидькам на тих територіях наразі події, які нагадують навіть не сумнозвісні 90. Там кримінальний терор, від якого потерпають мешканці окупованих територій України. Йдемо далі. Російські ЗМІ повідомляють про те, що в зоні СВО встретились маньяк-расчленитель и каннибал. Дмитрий Малышев 10 лет назад убил человека, вырезал его сердце и сделал из него рагу с овощами, затем съел. Пікантні подробиці.
Ну, не менш екзотичний персонаж, його поплічник Александр Масленников убил и расчленил двух женщин, с которыми выпивал у себя на квартире. І далі пряма мова цих, так би мовити, героїв спеціальної військової операції. Мы с Александром вместе сидели и вместе подписали контракт с Минобороны в октябре 2023 года. Служим «Шторм В», рассказал Малышев, который сейчас лежит в госпитале с ранением. Ну, а тепер уявімо собі, що вже є поранення і, відповідно, є підстави для його повної реабілітації. Але є одне уточнення, що згідно цього ж закону, який підписав російський диктатор, відповідно попередніх дій, а саме вербування Пригожиним у лави ПВК «Вагнеру» спецконтингенту К, цей спецконтингент не мав права повертатися на територію Російської Федерації. Цей контингент мав залишатися на окупованих територіях Луганських, Донецьких областей. Таким чином формувалася відповідна кримінальна складова так званої реабілітації і залучення спецконтингенту безпосередньо для участі в бойових діях. Ну і те, що відбувається на окупованих територіях, повідомляють російські пабліки. Стал известен истинный мотив военнослужащих РФ, которые жестоко расправились минимум с 5 мирными жителями Херсонской области. По данным источника, версия с конфликтов из-за свободных домов была выдумана для прикрытия, так как солдаты отказались настоящими отморозками. Военнослужащие части 33702 Минобороны России, 33-летний Александр Осипов и 37-летний, ранее неоднократно судимый, в том числе и за убийство, Александр Кайгородцев всю ночь с 23 на 24 апреля колесили между двух соседних сел Абрикосовка и Подокалиновка в поисках алкоголя. Там, где им отказывали, они убивали жильцов и сжигали их дома. Нагадаю, безневинних жертв 5. Це територія окупованої Херсонської області. Аналогічна ситуація відбувається на територіях окупованих районів Луганських, Донецьких областей. Раз по разу з Луганська приходять повідомлення про зґвалтування місцевих мешканців, вбивство, тортури. І все це за безпосередньої участі так званого спецконтингенту К, тобто ЗК, яких російські спецслужби вирішили утилізувати на території України.
Ну і наостанок я зауважу, що стоїть, власне, за подібною тактикою спецслужб Російської Федерації. Вони вирішують для себе таким чином декілька питань. Перше – це зниження навантаження на російський бюджет в моменті утримання спецконтингенту в місцях позбавлення волі на території Російської Федерації. Друге – це поповнення особового складу Збройних сил Російської Федерації. Наразі зі спецконтингенту формуються так звані «Шторм», «Шторм З», «Шторм В». Як бачимо по літерах, кількість бажаючих отримати кулю від військовослужбовців Сил оборони України досить велика. Ну і третє, відповідно, що спецслужби Російської Федерації таким чином намагаються знизити криміногенний тиск як всередині самих місць позбавлення волі, так і, відповідно, безпосередньо на вулицях російських міст. Тобто, фактично, отой непотріб, який перебуває в російських колоніях, вони його перекидають в Україну, щоб їх утилізували. Причому давайте говорити про те, що вербування так званого спецконтингенту відбувається виключно в колоніях, які знаходяться під контролем кримінальних авторитетів, так званих чорних колоній. Є розподіл колоній, колонії, які відповідно знаходяться під контролем адміністрації, це так звані червоні колонії, відповідно колонії, які контролюються представниками кримінального угрупування, кримінальними авторитетами. Так от, основний контингент – це якраз в колоніях, які контролюються кримінальними авторитетами, так званими смотрящими. Тому не випадково така кількість негідників наразі перебуває як на окупованих територіях України, так і безпосередньо на лінії бойового зіткнення. І такі випадки, на жаль, не поодинокі. Але варто говорити і про те, що Росія наразі захлинулася кров'ю. Бо, незважаючи на успішні дії Збройних сил України, а я нагадаю, втрати ПВК «Вагнер», які вербували саме спецконтингент, були до 80% від особового складу. Так от все одно 20% або залишалися на окупованих територіях, або якимось чином все ж таки їм вдавалося повернутися на територію Російської Федерації. І чим вони займалися на території РФ, я пролюструю повідомленнями російських ЗМІ. В Ленинградской области бывший боец ЧВК «Вагнер» расчленил местную жительницу после ссоры. Как сообщает Фонтанка.ру, тело пропавшей женщины оперативники нашли в двух чемоданах, один из которых в спешке выкинули из окна. Серов дал признательные показания. По данным издания, Серов приехал в Ленинградскую область летом 23 года после возвращения с СВО, куда он попал через ЧВК «Вагнер». До этого мужчина отбывал 12-летний срок за убийство, но был помилован.
Як бачимо, Росія захлинається в крові кримінальних злочинців, які отримали досвід бойових дій на сході України. А враховуючи неконтрольований потік зброї, який йде з України в Російську Федерацію, ми можемо говорити про те, що Росії події амністії 53-го року минулого століття, коли зі сталінських таборів випустили першу чергу кримінальників, здадуться легкою прогулянкою, враховуючи, ще раз підкреслюю, ті масштаби вербовки так званого спецконтингенту К, які відбуваються в колоніях посиленого режиму на території Російської Федерації. Бумеранг повертається і повертається з кривавим слідом. А ми з вами слідкуємо за інформацією, віримо Збройним силам України і тримаємо стрій. Під цим відео будуть опубліковані координати щодо надання матеріальної допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Далі буде.